Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю. Сьогодні, 3 травня, завершується перший етап вступної кампанії цього року – реєстрація на національний мультипредметний тест. Для того, щоб розповісти про те, які зміни і до якого терміну ще можна внести у своєму персональному кабінеті, а про те, наскільки випускники в громадах Житомирщини активно реєструються для участі у єдиному НМТ і, власне, про інші деталі цієї кампанії ми сьогодні на зв'язку із Людмилою Марцевою, заступницею директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Пані Людмила, добрий день, рада привітати вас в нашому етері.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, як я вже сказала, перший етап підтвердження участі у національному мультипредметному тесті і обрання населеного пункту, де абітурієнт готовий його складати, завершується саме сьогодні. Але ще попереду є кілька днів для того, щоб майбутні учасники тестування могли внести деякі зміни. Що це за зміни і до якого терміну їх можна вносити?
Дякую вам за можливість донести важливу інформацію для наших майбутніх абітурієнтів, до батьків, до вчителів, які на зв'язку постійно, тому що вони теж вболівають за те, щоб їх вихованці зареєструвалися і все було добре. Сьогодні, 3 травня, завершуємо реєстрацію, яка тривала рівно місяць, 3 квітня. І для всіх тих, хто подав документи до регіонального центру на перевірку, є ще 4 дні до 7 травня для того, щоб вони могли внести зміни або ліквідувати свої ті зауваження, які, на жаль, виникали під час реєстрації. Що можна змінити? Можна змінити третій предмет, який вони обрали. Да, нагадаю всім, що українська мова і математика – це обов'язкові предмети, а третій предмет на свій розсуд. Можна змінити місце, де ви будете перебувати у червні місяці, коли розпочнеться основна сесія національного мультипредметного тесту. Тому 4 дні до 7 травня. Після цієї дати ніякі уже зміни неможливі, ну і відповідно всі ті, хто мають певні проблеми з документами, вони отримають відмову. Хочу озвучити інформацію для всіх, хто мене чує, що на електронну пошту вчора Вінницький регіональний центр всім тим, хто подавав документи, але не зробив зміни, які б допомогли йому попасти в базу даних, надіслано інформацію, нагадування. І я дуже прошу всіх майбутніх абітурієнтів подивитися, чи в вашому персональному кабінеті є сертифікат, який є таким хорошим символом гарної, вдалої реєстрації, чи там є текст від регіонального центру, що ви не зареєстровані і маєте щось зробити.
Я ще раз перепитаю, підтвердженням факту реєстрації для участі у НМТ є сертифікат, який майбутній абітурієнт отримав у своєму чи не отримав у своєму персональному кабінеті. А зміни можна внести до 7 травня включно.
Включно, звичайно, зайшовши в свій персональний кабінет за паролем і логіном, який дитина добре знає, можна зробити зміни до 7 травня.
Пані Людмила, в цьому році реєстрація проходила вперше виключно в електронній формі. Чи стало це певним викликом? Зокрема, хочу запитати вас про те, чи велика кількість майбутніх учасників тестування доопрацьовували свої персональні дані? Чи створювало це якісь проблеми?
Так, ви праві, це дійсно виклик. Хоча ми про це говорили дуже багато років тому, що треба переходити на електронну реєстрацію, тому що паперова – це дуже важка робота і дуже витратна робота і для поштових надходжень, і для тих абітурієнтів, які надсилали, були певні проблеми. Електронна реєстрація здійснилася, будемо говорити, що вона здійснилася, тому що сьогодні останній день завдяки програмі, розробленої фахівцями Українського центру оцінювання якості освіти. Ну, на початку декілька днів ми очікували серйозних проблем, тому що програма нова, але, ви знаєте, якось поступово 2-3 дні все налагодилось. І я думаю, що і дзвінків стало менше через те, що всі учасники могли зайти на сайті Українського центру програми реєстрації, сформувати персональний кабінет, підвантажити свої документи і відправити до регіонального центру. Чесно вам скажу, ми оцінили переваги електронної реєстрації і думаю, що це такий важливий крок, який зробила наша держава, тому що вже в багатьох країнах світу давним-давно вже немає паперової реєстрації. І надалі вона буде так само продовжуватись, удосконалюватись. Чи були проблеми? Да, проблеми були. Ну, на жаль, ви знаєте, наші учасники, майбутні учасники НМТ не завжди уважно читають порядок проведення реєстрації, не завжди звертають увагу, а який файл я надсилаю до регіонального центру, а чи можна там щось побачити, а забувають відсканувати або сфотографувати деякі документи взагалі. І ще одна категорія у нас була таких учасників, які були впевнені, що можна зробити скріншот з додатку «Дія», і ви маєте мою інформацію. Але чітко ми просили і скрізь писали в нормативних документах сфотографований документ паспортний, отут я наголошую, паспортний документ, який посвідчує особу, обов'язково ідентифікаційний код і документ про освіту. Ну а цьогорічні випускники загальноосвітніх навчальних закладів, вони надавали довідку. Ну, на початку ці довідки були теж різного формату, але потім навчальні заклади, вивчивши вимоги Українського центру, надавали саме потрібні документи і все налагодилось.
Дякую за роз'яснення, пані Людмила. А наскільки часто були випадки відмови у реєстрації бажаючим пройти тестування і через які причини?
Відмови були у нас в невеликій кількості для тих учасників, які подавали медичний висновок і в ньому були зазначені умови, які ми не можемо створити. Це дійсно було, але вони Я вам хочу сказати, поодинокі. На сьогоднішній день регіональний центр відмовив лише тим учасникам, які мали ось проблеми, що не можуть перебувати, проблеми зі здоров'ям на пунктах тестування, а також тим дітям, які подали ті документи, що ми не можемо розглянути. Більша кількість документів пішла на доопрацювання. Отут мені треба наголосити, і дякую вам, що ви даєте таку можливість всім, а їх у нас по регіональному центру, по нашому регіону майже 500. Ну, будемо так умовно ділити на три області, це по Житомирській області більше 100 учасників, які подавали документи, але на сьогоднішній день вони не зареєстровані, вони мають проблеми, і ці проблеми треба усунути, зайшовши в персональний кабінет і переглянувши зауваження.
Дякую вам за це нагадування, воно дуже важливе. Пані Людмила, ви згадали про створення особливих умов і в деяких випадках неможливість створити особливі умови для майбутніх вступників. Якщо можливо, давайте поговоримо про вступ дітей, які мають відмову в реєстрації саме через такі причини. Як відбувається їх вступна кампанія?
Зазвичай, відповідно до порядку вступу до закладів вищої освіти, діти, які мають певні серйозні захворювання, вступають без результатів НМТ. І я раджу батькам, які можуть проконсультуватись в приймальних комісіях, у секретарів приймальних комісій, чи можливий вступ без НМТ її дитини. І тут неважливо, чи вона зареєстрована на НМТ, чи вона не зареєстрована на НМТ, все потрібно дізнатись саме у закладі вищої освіти. Але є і певна категорія дітей у нас, яка, на жаль, з кожним роком збільшується, що мають проблеми зі здоров'ям. Ми приймаємо медичні висновки, де лікарі зазначають конкретні коди спеціальних умов, і ми їх намагаємось виконати, створити дитині всі умови, щоб вона попрацювала цих 180 хвилин на робочому місці за комп'ютером. У випадку, коли регіональний центр не може створити такі умови, їх дуже мало таких дітей, але вони отримали відмову від реєстрації, і таким чином вони йдуть далі іншою траєкторією до закладу вищої освіти, і там будуть вступати за внутрішніми іспитами.
А можна навести цифри, наприклад, по Житомирщині, скільки таких дітей?
Ну, це, я вам хочу сказати, по нашому регіону, по трьом областям, це просто, ну, от буквально на пальцях руки можна порахувати. Їх дуже мало, цих дітей.
Це одиничні випадки, так?
Одиничні, поодинокі випадки, так.
Угу. Ви згадали про створення особливих умов. Якими є найпоширеніші вимоги, які вам потрібно виконати для того, щоб майбутні вступники змогли пройти тестування?
Ну, на жаль, мені потрібно сказати, що збільшилась доля вступників з порушенням діяльності підшлункової залози, тобто з важкою формою діабету. І такі діти, які мають контролювати рівень цукру в крові, повинні мати певні прилади, певні ліки біля себе. І тут це, мабуть, перше місце. Є певна категорія дітей, які мають проблеми з слухом, і їм потрібен сурдопереклад або додаткове якийсь надрукований текст того, що діти будуть чути від інструктора. Є певна кількість дітей, які мають проблеми з зором. І тут я хочу довести ще раз до всіх, що шрифт, який ви будете бачити на екрані під час НМТ, можна буде самостійно збільшити. Достатньо великі будуть букви, ну, але є така певна кількість дітей, яким ще потрібно додаткове збільшення, і тут уже ми знаємо, як це робити. Але дітей, на жаль, з такими умовами є в кожній області, і Житомирщина не виняток.
А якою є їх частка, скажімо так, процентне співвідношення?
Ну, я думаю, що це по Житомирщині десь декілька десятків, але ще раз хочу заспокоїти всіх батьків, що на тих пунктах, куди будуть прикріплені ваші діти, буде обов'язково медичний працівник і медична допомога, яка буде потрібна, але крім того, ми ще можемо і на кожному пункті викликати швидку допомогу. Медичний працівник буде в тих пунктах, куди ми прикріплюємо дітей з особливими потребами.
Дякую за це уточнення. Пані Людмила, в попередніх етерах, коли ми говорили про старт, зокрема реєстрації, ви згадали про те, що кількість учасників тестування в області щороку більш-менш стабільна. Чи результати реєстрації цього року внесли якісь корективи чи зміни в цей показник?
Ви знаєте, якщо говорити загалом по кількості, то станом на вчора у нас 9,5, трошечки навіть більше тисяч учасників в Житомирській області подали документи до регіонального центру. В принципі, очікували ми десь до 9, але бачимо, що у нас ще є певна кількість документів, які потрібно обробити, і, мабуть, до 10 тисяч ця цифра зросте. Побачимо кінцевий варіант. Ну, не знаю чому, можливо, тому що є потреба отримувати вищу освіту. І серед випускників минулих років ми бачимо по документам, що це вже люди дорослі, які давно завершили школу. Яка причина? У кожного своя.
Якщо порівнювати цифри, наприклад, з минулим роком, ця кількість приблизно така сама, чи вона дещо збільшилась?
Ця кількість збільшилась, да. І ми думаємо, що ще трошечки вона зросте до 10 тисяч. Побачимо на кінець реєстрації.
А чи можемо на сьогодні говорити про громади, в яких найактивніше реєструвалися для проходження НМТ, чи, можливо, про громади, де, можливо, немає зареєстрованих?
Мені приємно сказати, що в Житомирській області всі громади відповідально підійшли до, ну, я маю на увазі відділи освіти, вчителів, які займалися цим питанням, до реєстрації майбутніх учасників національного мультипредметного тесту. У нас немає таких громад, які би десь загубили своїх і забули про реєстрацію. Звичайно, ми зв'язувались постійно з тими відділами освіти, де були проблеми, але на сьогоднішній день усі громади, і мені приємно знову ж таки подякувати всім педагогам, тому що, не дивлячись на те, що реєстрація електронна – це особиста справа кожного учасника, але я знаю, що в закладах освіти їм допомагали, надавали консультацію, надавали можливість технічної підтримки. Так що все у нас поки що добре, ми розподілили громади між округами, і коли завершиться реєстрація вже ми будемо займатися формуванням мережі пунктів тестування і розподілом дітей. Нагадаю, що в кінці травня кожний учасник в персональному кабінеті побачить запрошення, і там буде вказано, в який заклад освіти, тобто в який тимчасовий екзаменаційний центр потрібно прибути, в який день, в який час. Будьте, будь ласка, уважні. НМТ проходить у дві зміни, до обіду, після обіду, так що у вашому запрошенні все це буде відображено.
Пані Людмила, ми вже почали говорити так трошки про статистику. Хотілося б запитати про найпопулярніший третій предмет, який обирали майбутні вступники. Якими ці предмети найпопулярніші є? Зокрема, на Житомирщині.
Дива не сталося з третім предметом, як всі і очікували, це історія України. У нас в Житомирській області 62% учасників обрали його, цей третій предмет. І це дуже добре. На другому місці у нас іноземна мова, теж очікувано, десь приблизно 23%. 23%. Потім такий <clears throat> великий розрив між іноземною мовою і біологією, 13,5% обирали. І, на жаль, є два предмети навчальних, які обирали дуже мало – це фізика і хімія. Чому так? Ну, фізики і хіміки, педагоги, мабуть, сказали б і погодили зі мною, що це просто катастрофа. Фізика 2%, хімія 0,8%. От така у нас статистика.
Про що це свідчить, пані Людмило? Про що це свідчить?
Ну, я як хімік-біолог, <laughs> мабуть, хочу сказати, що <clears throat> вивчити хімію не так просто і, мабуть, простіше вивчити історію. Я не знаю. Я думаю, що це треба питати у дітей. Хоча, як на мене, то мало б бути трошечки інший розклад. Побачимо на наступний рік.
Добре, будемо чекати наступного року. Хочу розпитати вас трішечки про відмінності від минулорічної процедури у тому, як будуть задіяні освітяни, власне, у роботі центрів тестування. Зміни в цьому році є. Я знаю, що збільшено кількість освітян, які перебуватимуть в кожному конкретному пункті, так?
Так, дійсно, в минулому році, складному для нас 22-му, коли потрібно було дуже швидко переналаштуватись з ЗНО на НМТ, Порядок проведення тестування передбачав в аудиторії одного старшого інструктора, який відповідав за ту кількість учасників, яка сиділа, працювала за комп'ютером. Ну і не було чергових. Ну так сталося, що грошей було мало. Цього року фінансування трошки краще, і ми додаємо відповідно до порядку проведення ще одну особу в аудиторії, тобто не тільки старший інструктор, але й інструктор. Так завжди було на ЗНО. І додаються чергові на пункті тестування, які теж дуже важливі і для керівника пункту тестування, і для дітей, коли треба десь щось розпитати, поінформувати дітей. Це черговий, це теж дуже важливо для нас. Отже, <clears throat> але тут є ще така річ, як медичний працівник. Медичні працівники, ми вже згадували з вами, будуть там, де реєструвалися діти з особливими умовами. Решта пунктів тестування будуть без медичних працівників, але можливість викликати швидку допомогу у разі потреби є у кожного пункту тестування.
Дуже дякую за ці важливі уточнення для батьків і для самих дітей, майбутніх вступників. Пані Людмило, думаю, насамкінець нашої розмови потрібно ще наголосити на можливості попрацювати із демонстраційними тестами. І я знаю, що цими днями ці можливості розширили ще для деяких категорій вступників. Якщо можна, детальніше про це розкажіть, будь ласка.
Дуже дякую за запитання. Дійсно, пробного ЗНО і пробного НМТ у нас цьогоріч, як і минулого року, не було. До речі, користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати тим, хто проплачував минулорічне пробне ЗНО, потурбуватися про те, щоб ви гроші свої отримали назад, бо у нас є певна кількість дітей, <clears throat> які, мабуть, чи забули, чи просто не звертають на це увагу, там не така велика сума, але... Тобто Український центр дає можливість подивитися на формат завдань, на форми тестових завдань, і максимально наближені завдання, вони містяться в демонстраційному варіанті. Я знаю, що переважна більшість учасників про це знає, працюють, тренуються, якось ці навички свої, знаходження правильної відповіді, підтвердження цієї відповіді постійно тренують, але ще і додам те, що минулого дня, тобто позавчора, з'явився демонстраційний варіант для вступників в магістратуру. Оце єдиний вступний іспит для тих бакалаврів, які планують вступати, а я знаю, що цього року буде так само і більша кількість бажаючих потрапити до магістратури. Хочу спрямувати вас на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, де є демонстраційний варіант, і ви там подивіться, будь ласка, зверніть увагу, там дві частини, там є іноземна мова і тест фаховий, який вам теж буде потрібно. Тобто от з вашою допомогою ми доносимо важливу інформацію. У нас ще є місяць до проведення національного мультипредметного тесту, ну, десь півтора до вступу до магістратури, є час попрацювати, ознайомитись, ну і бути готовим.
Дякую, пані Людмила. На сам кінець ще раз повернемося до того, з чого ми розпочали, що хоча сьогодні, 3 травня, і завершується реєстрація на НМТ, вона триватиме до 24-ї години сьогоднішньої доби, тобто до кінця цієї доби, що можна зареєструватись. Давайте ще раз наголосимо про те, що попереду є ще кілька днів для внесення певних змін, в які терміни і які зміни ще можуть майбутні вступники внести до своїх персональних кабінетів.
Отже, шановні учасники національного мультипредметного тесту, пам'ятайте, що в вашому персональному кабінеті ви повинні побачити сертифікат, що свідчить про те, що ви успішно зареєстровані. Для тих, хто ще не побачив його і очікує, будь ласка, заходьте в свій персональний кабінет, перевірте, чи немає у вас інформації від регіонального центру, чи, можливо, вам треба усунути якісь недоліки, і таких дітей у нас є багато. Пам'ятайте, що після 7 числа ви цього вже зробити не зможете і отримаєте відмову від реєстрації, що, звичайно, змінить і ваш шлях цьогорічний до закладу вищої освіти.
Пані Людмила, щиро вам дякую за можливість почути з перших вуст важливу інформацію, яка стосується цьогорічної вступної кампанії. Як ви сказали, це шлях кожної дитини до її майбуття. Він починається з маленьких кроків, про один з яких сьогодні ми і говорили. Людмила Марцева, заступниця директора Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти, сьогодні на прямому зв'язку зі студією Українського радіо Житомир. Пані Людмила, ще раз дякую, міцного здоров'я, мирного неба і до нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую вам. Успіхів, до побачення.
Спасибі. І дякую всім, хто слухав і дивився нас в цей час. У студії працювала Наталя Кулініч. Почуємось.